Всім привіт! Мене звати Світлана і я дуже рада бачити своїх підписників та гостів каналу. Дівчатка, як обіцяла, сьогодні готую з курячої грудки котлети і, як завжди, хочу поділитися з вами. Впевнена, що такі котлети точно не готували і ніде не знайдете, навіть на просторах інтернету, бо це моя видумка. Дуже люблю котлети, але вони якісь мені получаються тугі і сухі. Щоб вони такі не були, я додаю ось сто грам м'якого сира і виробляю котлети, ставлю смажити. Ось які получаються котлетки. Дуже соковиті, це навіть не сто процентів, не сухі. Кому сподобалося, беріть собі на замітку, не пожалійте, не дуже смачні. Підписуйтесь, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. На все вам добре, бувайте здорові та щасливі!